Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про зради, а саме про зради, які відбуваються зараз, тому що війна – це такий мощний тригер, який показує насправді міцність стосунків. Я читаю дописи в Фейсбуці, інколи натикаюсь на деякі відео у Тіктоці, де чоловіки, а також жінки розповідають про зради. І це однаково боляче. Отже, що каже статистика? Зареєстрована за останні сім років найрекорднішу кількість заключення шлюбів. Отже, зараз можна розписатись дуже швидко. Війна, вона підштовхує на швидкі рішення, навіть через застосунок «Дія». А насправді, яка статистика, ніхто не знає, тому що багато мільйонів людей також пари розкидала по інших кутках. Тобто існують пари, де чоловік воює, вона за кордоном, або навпаки вона воює, чоловік чекає, а також ті пари, які знаходяться в Україні. Що змінилось? Змінилось багато. З одного боку, позитивне стало то, що люди сприймають свою сім'ю як деякий оберіг, як щось стабільне, непохитне. І то, що здавалось раніше чимось таким е, страшним або конфліктним, зараз на це закриваються очі. Отже, конфліктів може бути менше. А по-друге, ми тримаємось за нашу родину, за щось вціліло, тому що люди втратили багато що і матеріальне, і фінансове, хтось втратив домівку. І отже, родина являється зараз для деяких людей щось як стабільний такий островок, за який можна зачепитися. І це гарно для псих, для психіки цих людей. З іншого боку, що відбувається? Чоловіки залишились одні дома, вдома і вже можуть не спрацьовувати гальма на кшталт, а що люди подумають, що люди скажуть. І таким чином відбуваються зради, коли людина не може себе стримати. По-друге, жінки виїхали за кордон, стали більш незалежними. Хтось знайшов собі роботу, влаштували дітей до садочків та шкіл, почали адаптуватися, соціалізуватися, вивчати мову. І якщо у родині до цього були якісь конфліктні відносини, наприклад, відбувалось насильство чи аб'юз, то жінка може відчувати себе більш впевнено, незалежною і зрозуміти, що є життя поза шлюбом. І тому часто я бачу такі дописи від чоловіка, наприклад, від Фейсбуці, що жінка поїхала за кордон і знайшла іншого і його покинула. Статистику правдиву ми зараз не можемо дізнатися, тому що у психологів є своя статистика, а у держави інша статистика. Чому? Тому що люди приходять, це різні кейси, вони розповідають різні ситуації і інколи фізично неможливо розлучитися. Давайте з вами сьогодні поміркуємо, дослідимо, чого, саме чого виникають зради, яка позиція правильна І, і що з цим робити? Також у нашому суспільстві ще досі існують стереотипи, коли поділяють на жіночі та чоловічі зради, а також на зраду психологічну та фізичну. На мій погляд, однаково боляче і чоловіку, і жінці, коли їм зраджують. Тому що нервова система та емоції, емпатія у всіх однакова. І треба бути е, таким емпаті, емпатійною людиною, щоб зрозуміти, що ти іншому робиш боляче. Отже, зрада – це така, на мій погляд, дитяча поверхнева позиція, коли людина хоче швидких рішень і відповідей на, на складні питання. Отже, треба замислитись, чому я зраджую? Або що не так в наших стосунках? І задати собі саме ці питання. Тому що е, я вірю в, то, в те, що людина – це біосоціокультурна істота. І пояснюючи якоюсь загадковою сексуальною природою або потребами чоловічими, або тестостероном, це невірно. Е, тому що ми можемо тоді вже сказати, ну давайте будемо вже як тварини, і навіть тварини вони не гвалтують один одного, тому що інколи самка не підпустить самця до себе, коли в неї немає періоду овуляції. Тому я вважаю це хибне казати і розділяти, що є жіночі зради, є чоловічі зради. Це така поверхнева позиція, патріархальна і стереотипна. Війна загострила кути і проблеми в парах. І якщо ваші проблеми не вирішені, тягнуться за вами давно, і ви їх не вирішували, то війна, як лакмусова бумажка, вона показує, які були стосунки до цього. Тому треба розбиратися у своїх е, інтимних стосунках. Яку цікаву теорію запропонував відомий психолог Роберт Стернберг? Давайте зараз ви себе протестуєте, подивитесь уважно на екран. Я тут залишу цей трикутник і проскануєте себе, щоб дізнатися, які ж саме проблеми були у вашій парі, чому призвело все це до зради або до непорозуміння. По-перше, це інтимність. З чого складається інтимність? Інтимність – це у стосунках, це довіра, це дружба, це відчуття, що ви на одній, на одній хвилі з партнером, що ви йому довіряєте, і це все будується з часом. Отже, якщо ви довіряєте партнеру, якщо ви розмовляєте, у вас є в парі відкрита, чесна комунікація, це інтимність, це перший кут. Другий кут – це пристрасть, це саме секс, це саме коли хочеться з'єднатися, злитися з цією людиною, а також е, інтимні сексуальні стосунки. І третє – це довгострокова відданість, довгострокова або короткострокова відданість, коли людина вирішує бути відданим, коли вона бере на себе зобов'язання бути вірним, бути з цим партнером.
І коли страждає якийсь кут, наприклад, у вас немає у парі інтимності, тобто немає довіри, або ж у вас немає відданості, да? Ну так, секс без зобов'язань, як то кажуть, існують такі відносини. Або ж у вас е, немає пристрасті, ну пристрасті немає, тому що відносини – це робота. Так? А у вас, наприклад, згасла пристрасть, і ви не займаєтесь, тому що любов – це щось не лише ефемерне і таке романтичне, як деякі думають, це робота. Це робота над своїми стосунками. І не чекайте, що буде завжди спонтанний секс, як він колись у вас був вісімнадцять-двадцять років, коли грали гормони і вам хотілося свого партнера. Треба розуміти, що любов – це поступова планомірна робота, і треба бути таким креативним, граючим і розуміти, і будувати стосунки. Ось саме це. І коли якийсь кут пустий, тобто в парі зникла інтимність, або, або її не було, в парі немає пристрасті, немає сексу, або він став якимсь прісним і невеселим, і нецікавим. І по-третє, немає відданості. Тоді саме в цьому куті або в двох кутах виникає зрада, тобто з'являється хтось третій. Отже, це треба враховувати. Зараз відскануйте себе, намалюйте цей трикутничок і пропишіть, як ви думаєте, на вашу думку, як ви думаєте, скільки у вас відсотків інтимності в парі, скільки пристрасті і скільки відданості. Потім ви можете порівняти, порівняти це, ці трикутники. Саме цим я займаюся на терапії, коли приходить пара, або хтось один, кому зрадили, або той, хто зрадив. У мене були навіть такі випадки, коли чоловік залишив жінку у безпечному місці, а сам поїхав на гульки в більш небезпечне місце. Так? І він це навіть не приховував. А що його бентежило, в тому, що з жінкою є ерекція, а з коханкою немає навіть. Уявіть, такі ось бувають запити у психологів. Отже, треба розуміти, що казати він винний або ще хтось винний, ну це така більш поверхнева дитяча позиція. А щоб дійсно розібратись, треба порозмірковувати, що не так в нашій парі, що не так в наших стосунках, який кут в нас пустий, чому це вийшло. І якщо хтось один думає в парі, що недостатньо йому уваги, недостатньо любові, він не отримує його, тобто його бажання, вони ну, не здійснюються іншим. І замість того, щоб поговорити, починаються сварки, конфлікти і, зрештою, зрада. І тому, коли приходять в кабінет до психолога, це вже як остання крапля, і люди інколи розходяться, розлучаються. Тому психологи знають, що статистика психолога внутрішня дуже сильно відрізняється від той статистики, яку нам малюють там різні Соціологічні опитування. Тому що ще який момент, ми бачимо інше лице, інше обличчя у соціальних медіа. Тобто у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці ми бачимо жінку чи чоловіка, чи це наш знайомий, чи друг, ми знаємо його як гарного побратима, наприклад, так? Тому що на війні головне вижити. Або гарного, гарну людину, гарного робітника. Але ж ми не знаємо насправді, що там відбувається в родині. Можливо, там є аб'юз. Да, фізичне або психологічне, або економічне. І жінка виїхала за кордон і стала нормально заробляти і почувати себе впевнено. Е, можливо, в парі давним-давно ніхто вже не думав про секс і пристрасті немає. Так? Ще бувають такі кейси, коли заносить у свінг або куколд без розуміння, що я там роблю. Що, наприклад, коли у людини проблеми з ерекцією, або у жінки проблеми також із оргазмом, можуть бути походи наліво. І про це також треба домовлятися, обговорювати і усвідомлювати цю проблему. І тоді вже людина, яка йде в це, вона свідомо йде, інколи під, підсвідомо у кукол чи у свінг, вона вирішує взяти під контроль ці ревнощі і цю зраду, тому що це добровільна зрада. Також однією з причиною зрад може бути в чоловіка присутність комплекса Мадонни-блудниці. Отже, одна жінка сприймається як свята, як мати дітей, це Мадонна, а інша – це блудниця, тобто з якої можна втілювати свої сексуальні мрії і фантазії. Відбувається таке розщеплення, роздвоєння. Одна жінка – це мати моїх дітей, господиня, а інша жінка у мене для інтимних задоволень. Отже, це комплекс Мадонни-блудниці. Чи існує у жінок такий комплекс? Так, він існує і він називається комплекс лицаря-розпусника. Коли у однієї жінки чоловік – це чоловік, він вирішує проблеми, він як брат, можливо, як батько, в них існує, можлива, і довіра, а інший для потреб своїх сексуальних, тобто чогось не вистачає у стосунках. З цими комплексами треба розбиратися. Отже, комплекс мачо, такого мачомена, комплекс Мадонни-блудниці, а також лицаря-розпусника. Про все, все це я розповім в моїх наступних відео. Оскільки я працюю з багатьма кейсами, я хочу, щоб ви розуміли, що кожна історія, кожна ситуація, кожна родина – це окрема держава. І не можна так судити, ось він поганий, він зрадив, а вона погана, вона зрадила, така сяка. Ні, це дуже примітивна позиція. Також дуже примітивна позиція ділити на жіночі зради, чоловічі, на зради заради сексу, як кажуть, до своїх фізіологічних потреб. Потреби можна свої задовольняти за допомогою іграшок та руки. Це якось не excuse, так? Це не вибачення перед своїм партнером. Отже, що я вам пропоную? Подивитись на свої стосунки більш скажімо так, усвідомлено, більш як з позиції дорослої людини, що вам не вистачає, що було не так, які проблеми були, які акумулювались, накопичились, що нарешті якийсь тригер, ну, війна, наприклад, яка загострила ці кути, чи, чи щось, щось у вас сталося, що призвело до цього вибуху, а саме до зради. Отже, я зняла це відео для вас спеціально, тому що прочитала багато таких сумних історій. В наступному відео я вам розповім про вісім типів різного кохання. Буде дуже цікаво. Ви можете також себе просканувати, які типи кохання є в вашій парі або були, і проаналізувати. Запрошую вас на консультацію, пишіть свої коментарі, як ви вважаєте, які причини зрад, тому що насправді їх дуже багато, цих причин, і треба їх усвідомити. Бажаю вам гармонії, щастя і здоров'я.